Добрий вечір. Мене звуть Олександр, я клієнт підприємства Quant. Хочу вам показати їх продукт Quant-8, який я купив півтора року тому. А чому, розкажу. Йдемте. Ви бачите сам Quant. Зверніть увагу от на цю цифру, якщо ви її бачите. Входна напруга 237, а не 220, але Quant видає рівно 220. І хоча ця напруга вона пригає, вихідна напруга нікуди не пригає, стоїть стабільно. І я вам скажу, що вона стабільна, коли міняється нагрузка. Ну, тобі ж потужні прибори вдома включаються, це ніяк на квант не впливає. До цього був великий стабілізатор, який з цією задачею не справлявся. Бо на дачах така недобра електроенергія, що шуми, не держить трансформатор напругу, що великий стабілізатор до нього не зміг з цим споратись. І мені дали пораду купити Quant, як найкращий, сказали, з тих, що роблять в Україні для нашого ринку. Да. От я його купив півтора року тому і немає ніяких претензій. Він чудно робить. Ще хочу сказати таку наблюдення. Півтора року цей прибор стоїть отут на стінці. Як ви бачите, гараж неотаплюємий. І літом тут дуже жарко, а зимою, звісно, прохолодно. Але цей прибор все це витримує і ніяких збоїв не дає. Досі робить чудно. І вам бажаю, хочете надійну техніку, не треба бути скупим і платити трижди, а лучше купити надійний прибор і не мучитись. Всього доброго.